Друзі, Міні-Агро Рівне, літочко на дворику, червень місяць, а ми починаємо місяць з відвантаження тракторця РЕФ двісті сорок чотири Оріон. Бомбезно крутезний трактор. Двигун стоїть ю ді триста дев'яносто. Ось, повнопривідний, трьохциліндровий, з реверсом, з дводисковим щепленням, з примусовим вижимом, двома парами гідровиходів, рівненька підлога, надійний, потужний, класний трактор. Люди приїхали, протестували, обрали, і ми, відповідно, його завантажили. Заїжджайте в Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. У нас вибір техніки вже є великий. Раніше на майданчику стояв один-два трактор, зараз ми вже підзбирали. Тиждень майже ми перепочивали, збирали для вас тракторці, тому вже телефонуйте. Наша машина на доставочку вже з ремонту, ми її сьогодні забираємо. Тому маємо змогу гарненько і вчасно вам доставляти нашу техніку. Ось, тому приїжджайте, обирайте Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Хороший вибір техніки, є бюджетні, є дорожчі. Приїжджайте, щупайте, мацайте та забирайте для себе своїх красенів.